Всім добрий день. Діти, сьогодні ми з вами пишемо один із чотирьох видів підсумкового контролю на тому сайті, на якому ми з вами реєструвалися минулого тижня, а саме сайті нашого видавництва, яке друкує наш English World. І так, щоб ще раз зайти на цей сайт, у нас є з вами два способи. Перший спосіб – це через Google, і другий спосіб – через пошту. Давайте зупинимося спочатку, як через пошту. Коли ви реєструвалися на сайт Macmillan, вам на пошту, от, наприклад, у мене була пошта від Gmail, так, я ось можу натиснути на 9 своїх крапочок, знайти Gmail, натиснути і відкрити листа, який мені було надіслано самим сайтом від Macmillan. От він називався в нас Офіс. Вітаємо в Macmillan Ukraine. Якщо ви відкриєте повторно цього листа, ви побачите посилання. Хвилинку, бо треба час, щоб завантажився цей лист. Так, логін ваш тут є, і також каже, що для активізації вашого облікового запису, будь ласка, перейдіть за посиланням. Якщо ви хочете, ви можете зайти, ось я ж кажу, через листа, натиснувши на це посилання. Якщо хочете обрати другий варіант, то це Google. Так. В пошуку вводимо Macmillan Ukraine. І нам з вами треба ось цей сайт із двома червоними хвильками Macmillan Ukraine. Якщо ви вже реєструвалися зі мною минулого тижня, то, секундочку, я покажу, бо я щойно сюди заходила, тому збереглося. Так, якщо ви зі мною реєструвалися минулого тижня, треба натиснути «Вхід». Натискаємо «Вхід», і абсолютно в кожного буде ось таке віконечко, де треба вказати свою електронну пошту і пароль. При реєстрації я просила вказувати той пароль, яким ви найчастіше користуєтеся, щоб вам його не забутися. Якщо раптом так сталося, що ви забули пароль, тут є опція «Забули пароль». І вам на пошту прийде новий. Якщо ви зі мною минулого тижня так і не зареєструвалися станом на момент перегляду саме цього відео, ви натискаєте «Зареєструватися» і проходите всі етапи, можете подивитися також відео, яке було завантажене минулої середи. Якщо раптом вам пишуть, що це Уже така пошта існує, означає просто, що ви намагаєтеся знову реєструватися. Діти, якщо ви протягом минулого тижня реєструвалися, то вам треба лише вводити пошту і пароль, бо ви вже зареєстровані. Вхід, натискаємо вхід, і що ми бачимо? Своє ім'я, прізвище, вихід, особистий кабінет. Це означає, що ви зайшли у свій аккаунт на цій сторіночці. Тут немає нічого складного, інколи може підвисати інтернет, бути якийсь технічний збій, тому можете попробувати зробити кілька спроб, аби зайти. Але загалом працює все нормально, головне не панікувати, а пробувати і пробувати. Тепер бачимо на сіренькій такій смужечці у нас кілька кнопочок. Так? Нам треба тестування ЗНО ДПА. Бачите, коли я підводжу курсор, стає кнопочка червона. Тестування ЗНО ДПА. Далі, знову меню. Бачу підсумкові тести. Бачите, коли я рухаю мишкою, кнопочки стають червоні. Підсумкові тести. Підручник, за яким ми займаємося, називається English World. Так, у нас із вами п'ятий. Ось ми до нього догортали. Обираємо кнопочку English World 5 End of Year Test Listening. Натискаємо. Дивимося, що кількість спроб у нас дві, обмеження по часу 30 хвилин, тип проходження тесту. Перехід до наступного питання без відповіді на дане питання дозволено. Можна змінювати свої відповіді. Почати. Як же виглядає цей тест? У нас є зразочок, так, що нам треба обирати. Дивіться, загалом на вас чекає 10 запитань. До кожного запитання є ось такий трек і завдання, і варіанти відповіді. Коли є варіанти відповіді, ми вже знаємо, тому що це робилося неодноразово в Google формах. Тут принцип такий самий. Ось ви послухали трек, подивилися малюнок, зробили вибір, наприклад, і натиснули слово «Далі». Знову таки, послухали, подивилися малюнок, зробили вибір, далі.
Послухали, подивилися малюнок, обрали відповідь, далі. Я навмання, я не слухала, тому не думайте, що я зараз показую правильні відповіді. Знову послухали, подивилися малюнок, обрали, далі. Послухали, подивилися, обрали, далі. Послухали, подивилися, а відповідь треба надрукувати. Перейшли в англійську мову. Я навмання буду щось друкувати. Ось я надрукувала відповідь. Далі. Подивилася, почитала, послухала питання. Ну, наприклад, циферкою поставила. Далі. Подивилася, послухала, надрукувала. Далі. Подивилася, послухала, надрукувала. Подивилася, послухала, надрукувала. Закінчити. І як тільки я натискаю «Закінчити», мене сайт запитує, чи дійсно хочу завершити тест. Ок. І сайт сам перевіряє. Бачимо, відразу з'явилася табличка з усіма даними. Ми з вересня знаємо, що робити з результатами, робимо скріншот або фото екрану і кріпимо в рубрику «Моя робота в Classroom». Нагадую, що сьогодні ми з вами пишемо listening, аудіювання. Ви слухатимете і по почутому виконуватимете завдання. Ще раз наголошую, ми завжди результат робимо скріншот або фото і кріпимо в рубрику «Моя робота в Classroom». I wish you good luck!